Кожний день, повірте, перша година ночі, хто на це через то очко, я одна. І кожний день на слідство. І коли я перший раз дістала по лиці від такого смаркача, знаєте, Боже, я думала, що я не витримаю. Я кажу: «Слухайте, мене чоловік пальцем ніколи не тронув, а як ви?» А вона до мене і К, і Б, що хочеш, все. Так було кожного дня.
Скільки часу ви там були?
2,5 місяця.
А потім куди вас перевезли?
Послухайте, 2,5 місяця, то, що я пережила кожний день, то страшне, але вже дійшло до найгірших таких, що вони мене хотіли морально вбити вже, бо бачили, що вже нічого, то морально. Ах, ти така сяка, замість признатися, мама твоя померла, а ми дітей забрали. І я дістала шок. Викликали лікарку якусь там, то я не хотіла. Я хотіла вмерти, чоловіка нема, мами нема, дітей позабирали. Знаєте, я думала, вже кінець мій. Але бачите, як пан Біг дав. Через 2 дні визиває мене перший слідчий, бо вони мінялися все. І так поплескає мене по рамені і каже: «Марта, ти молодець». Знаєте чому? Що думає, що я нічого не сказала, що я нікого не видала, ти молодець. Що я могла сказати, як я нічого не знала? І дає мені підписувати: поїдеш на білі медведі. Мені все одно. Але з мамою і з дітьми. Боже, як я то дивлюсь, я вже нехай їду, не знаю де. Хата, і що в хаті, мені то нічого. Слухайте.